Кирило Вячеславович, так все-таки, як цьому Mitsubishi Мяу тримати капот? Я щось не можу поняти. Ну, дивіться, ми його відкриваємо. Відкривайте.
Відкриваємо.
Відкриваємо. І тут немає нічого, ні газових опор.
Кажемо, а кажемо мяу. Беремо ось цей рычажок, вставляємо ось сюди. Зараз. Оп, і все.
А що за технологія, Кирило Вячеславович?
Хай-тек.
Хай-тек технологія?
Хай-тек, да.
А це заводська таке реально?
Да, це завод.
А чого вони якісь такі дебілін зробили?
Все завод. Зв'яжемо з Mitsubishi знов.
З Mitsubishi Мяу? Я думаю, якщо вони назвали машину Мяу, то нема з ними що говорити.
Угу.
А де двигун, я щось не поняв?
Двигун?
Акумулятор тільки і все?
Да. Це ж електричка.
Електро ще й?
Електро, да, маленька електричка.
Подожди, подожди, не закривай, не закривай. А... Ого, клас. І це такого акумуляторчика маленького хватає?
Двигун? Так він же ж не. Він ж просто чисто запускає бортові системи.
Хорошо, а де батарея якась?
Ну, на дніще, як звичайно, в автомобілі, звісно.
Да, хватає?
Ну, скільки, ну я не знаю, вона там проїжджає, може, кілометрів 100.
100 кілометрів цілих проїжджає?
Може, да, може.
Ну це, мабуть, коли вітер.
Ну, вона маленька, легенька, типу, ну.
Це, мабуть, коли трошки вітер дує.
Да, ззаду.
Дивіться, мяу. Да, дійсно, дійсно так називається.
Да. Ай, мяу.
А я бачив, що ого, це така зарядка до неї йде?
Да.
Клас.
Це у нас яка йде?
А я бачу, дивіться, тут газ стоїть.
Type 1 сюди зарядка йде.
Type 1, не Type C.
Ні.
Я бачу, тут стоїть газ, Кирило Вячеславович.
Да? Ну, давайте, балон.
Оце.
Ні.
Балон газовий, ні?
Ні, це не балон. До речі, це здається батарейка.
А що це? Тут, коротше, є батарея, да?
А, ось. Ні, це двигун, мабуть. А, ні, да, батарейка є.
А що вона така гнила тут? Знизу?
Ну, блін, що ж поробити? Mitsubishi.
Я в шокі, Кирило Вячеславович.
Ну, вона ж не 20-го року машинка, давайте.
А якого?
Блін, я не пам'ятаю, вона 10-го чи 12, чи 12-го.
Да? Електрички були в 10-му році ще?
Ну, звісно.
Подожди, що за прикол, Кирило Вячеславович?
Чи, ні, ну хай, можливо, десь 14. Зараз подивимося, що я вам буду розказувати.
Даже тоді були вже електрички?
Звісно, звісно.
Я думав, Тесла це перша електричка.
Мені так подобається, як ви дивуєтеся, <laughs> як дитинка.
Я просто в шокі, Кирило Вячеславович. І дитинка, і мяу. А коли перша електричка взагалі вийшла? Серійна?
Насправді дуже давно.
Да.
Ще за часів Ніколи Тесли.
Я думав, сказати Ніколая Второго.
Ні, за часів Ніколи Тесли просто єдине, що я так підозрюю, що ці нефтяні магнати не дали можливості.
Да, не захотіли.
Не дали можливості.
Короче, ясно. Кирило Вячеслава.
Компанія «Prostoservice».